Горилі Тоні вже тиждень зле, він не їсть і не грається. Ветеринари поки що спостерігають за його станом. А тим часом шанувальники Тоні, київські дітлахи, вирішили підтримати його. Як саме і що, на їхню думку, може посприяти швидкому одужанню, знає Софія Григорчук.
Ми перебуваємо у спеціалізованій школі номер 118 «Всесвіт», і тут дуже велику увагу приділяють екологічному мисленню, екологічній свідомості і, звісно ж, екологічній освіті. Тож сьогодні тут проводять дещо особливий захід. Давайте поглянемо. Ми зараз перебуваємо у крилі молодшої школи, і це учні 3 Б класу. Ми зазирнули до них на урок. Усі вони були дуже занепокоєні і навіть розчаровані звісткою про те, як себе почуває горила Тоні у Київському зоопарку. Тож сьогодні влаштували акцію «Тоні одужуй скоріше». На акції діти роблять малюночки, дивляться слайд-шоу з горилою, якщо, можливо, хтось не був знайомий з приматом, а хтось уже мав честь познайомитися з ним у зоопарку. І навіть вони вивчили кричалочку. Що, продемонструємо?
Щоб Тоні горила ніколи не хворіла.
Ось таке прекрасне колективне побажання вивчили сьогодні дітки, але насправді вони ще й підготували кілька особистих від кожного з них. Тож давайте поспілкуємось і дізнаємось самі про це. Привіт!
Привіт!
Як тебе звуть?
Мене звати Леся.
Покажи, будь ласка, що ти сьогодні намалювала.
Я намалювала горилу Тоні. Я його раніше ніколи не бачила. Я його уявляла так, і сьогодні я його побачила. Він був сумний, і я сподіваюся, якщо він побачить цей малюнок, то йому стане краще і він стане веселіший.
І яке твоє побажання для нього?
І моє побажання: ми тебе чекаємо, любимо і віримо, що усі хвороби та негаразди скоро минуть.
Ми насправді теж у це віримо, як і Леся, а поки давайте розпитаємо когось іще. Наприклад, ось цю прекрасну дівчинку. Привіт, як тебе звуть?
Мене звати Кіра.
Покажи, що ти зобразила.
Я зобразила горилу Тоні.
А що ще з Тоні тут є?
Її банани.
А чому вона в тебе така кольорова?
Тому що мені, коли я дізналася, що вона захворіла, мені стало прикро за неї. Я захотіла її намалювати яскраву її, щоб вона була така ж щаслива, як на малюнку.
Веселкова, так?
Да.
Веселкова горила. Прекрасно просто. І ми насправді теж хочемо, аби вона ніколи не сумувала і ще багато років тішила відвідувачів Київського зоопарку, чого і бажаємо. І всі ці малюнки будуть зібрані і передані до Київського зоопарку. І, можливо, вони і справді допоможуть нашій Тоні, оскільки вона ж дуже розумна, відчути оцю підтримку від нашого підростаючого покоління.
І зараз стан примата залишає бажати кращого. Його готують до операції. Тварину годують лише їжею, що не обтяжує органи травлення: кефір, компот, томатний сік та йогурти. Також стан здоров'я підтримують медикаментозно. Доглядачі тварини кажуть, що Тоні мало рухається і не хоче взаємодіяти з людьми. Ситуацію погіршує і те, що горилі вже майже 47 років. Кілька годин тому Тоні поласував рідким йогуртом. Тварині вдалося випорожнитися, але процедуру з промивання поки не скасовували, а поки скасовувати не планують.
Воно в нього і турбує, і важкість, і настрій не такий. Все одно там якийсь збій в організмі. Сьогодні ніяких йому сторонніх кормів не давали, кроме кефіра, томатного соку, компота. Дали сьогодні знову ж ліки йому зранку. Він слухняно підійшов, все випив. Ніяких каш, ніяких хлібів, ніяких крупів, взагалі нічого.
Це вже не вперше у нас, тобто це було раніше, коли виникали такі ситуації, але ми медикаментозно справлялися. Зараз